Богу. Він йшов з порожніми руками до райських зоряних дверей, а поряд з різними дарами зібралась черга із людей. Одні несли на власних плечах великі скрині золоті, з яких аж сипалися речі, їх підбирали швидко ті, хто мав не так багато вже, лиш трохи грошей у руках. Усі боялися, що варта їм не відкриє Божий шлях. Бо там попереду лунали страшні відмови багатьом, які, здавалося, що мали найбільші скрині з добром. Князі і лорди повертались від тих омріяних дверей, всі ті, хто в світі рахувались найбагатішими з людей. А він ішов і тихо плакав. В житті нічого не нажив. Душа здригалася від страху, увесь свій статок розділив. Серед людей, які бідніші, усе зароблене в житті він віддавав відразу іншим у щиросерднім співчутті. Не жив у розкошах ніколи і навіть хатку винаймав. Не міг миритися із болем, який навколо панував. Збирати гроші на квартиру, коли щоденно у житті він бачив тих, які хотіли пізнати радощі прості, такі як ситість і безпека, окраєць хлібчика і чай. Не міг поїхати далеко у закордонний дивокрай, коли навпроти зовсім поряд, босоніж діточки малі, ховали стомлений свій погляд, шукавши хліба на землі. І працював, бува, до ранку, аби принаймні десятьом надати радощі сніданку з безмежним трепетним теплом. Він роздавав себе самого. І так промчалося життя, і нині йшов шляхом до Бога, неначе злякане дитя. І ось нарешті двері раю. Він впав навколішки в сльозах. Нічого, Господи, не маю. В порожніх, стомлених руках не мав нічого, лиш мозолі, здобуті працею. Пробач, що змів зустрітися з тобою без плати жодної. Свій плач ніяк не міг він зупинити, в душі пригадував людей, яких не згодились відкрити ясних зачинених дверей. Хоча і мали так багато, а в нього часточки нема того усього. Вибач, тату, не смів і глянуть крадькома на Божі двері, без нічого. До тебе, Господи, прийшов.
Та тут почув слова від Бога: ти заплатив мені любов, найбільшу плату в цьому світі за диво вічного життя. Для тебе двері ці відкриті, я так чекав тебе, дитя. І він відчув, як крила Бога його торкнулися плечей. Не мав, здавалося, нічого, та був багатшим за людей, що намагалися зібрати багатство тліюче. Прийшов без підготовленої плати і заплатив свою любов. Амінь.